Доброго дня, шановні, з вами журналіст Сергій Суханов. Ви мені там збросили посилання, де моє фото і питають, що ти робиш в Америці. Дивись, я роблю в Америці те, що роблять і всі. Є курс України на НАТО і на ЄС. НАТО – це стратегія нашої країни, це взагалі майбутнє нашої країни. І є певне переконання, що на Вашингтонському саміту НАТО можуть Україну прийняти до НАТО. А ми всі політики, журналісти та люди доброї волі повинні сприяти цьому процесу. Тому я, як і всі українські політики та дипломати, які заінтересовані, зацікавлені в євроінтеграції, в інтеграції України в НАТО, працюємо на пришвидшення і на 100% гарантію цієї події. Дивіться, яку аргументацію тут, першу частину я закінчив. Друге, яку аргументацію я використовую з нашими партнерами. Всі розуміють, що НАТО – це централізація під єдине керівництво, під єдині стандарти армії країни-члена НАТО. Тобто і Україна мусить відповідати. Тому у мене чітка аргументація, що НАТО – це не тільки воєнна, а й логістична централізація. Тому якщо ви не хочете, щоб ваші гроші пиздили все життя, оці нездари, незграби при владі в Україні, то приймайте в НАТО, і всі бюджети будуть централізовано витрачатися в рамках концепції НАТО, в рамках озброєння в НАТО, закупівля тієї зброї, яка потрібна для України. Тому і це працює в 100%, з ким би я не спілкувався, от сідаєш за стіл з людиною, яка на 100% проти, щоб Україна була в НАТО, там якісь аргументи, там ми дразним Путін, ну там всі все розуміють, так, аргументацію тих, хто проти. І в кінці ти кажеш, що ну дивіться, ви витрачаєте певну кількість грошей на боєздатність України. Так, так. Ви приймаєте участь в розробці операції, надаєте якісь нам дані. Так, так. Ну так а чого вам не контролювати ще додатково і логістику, і закупівлю, і використання тих грошей? Тобто ви взагалі нічого не втрачаєте, тільки виграшна комбінація, якщо Україна вступає в НАТО, при розкладі, що ви і так підтримуєте боєздатність нашої країни. Все. І це працює взагалі навіть з самими великими песимістами, коли ти рисуєш рівень корупції в Україні і кажеш, що оце все мало піти на перемогу, а воно пішло десь там в офшори. Кажуть, ну ладно, окей, це дуже гарний аргумент, все добре, будемо підтримувати. Тому працюємо виключно на то, щоб на Вашингтонському саміті НАТО Україна стала членом НАТО. Все, жодних таємниць. Працюємо на перемогу України. Доброго дня, шановні, з вами журналіст Сергій Суханов. Хочу розібрати ситуацію, яка сталася декілька днів тому, а саме відео, де командир підрозділу поліції хоче примусово мобілізувати своїх підлеглих і його посилають нахер. Ну, звісно, тут би підключитися ТЦКшникам, які браво ламають жінок, дітей на зупинках, але вони не їздять туди, де є люди з зброєю. А якщо обрати оцей гумор щодо ТЦКшників, а залишити чисту правду, то це перший акт непокори, групової непокори. Тобто люди не хочуть йти вмирати. І тут все було нічого, але вся країна чекає реакції Зеленського, чекає реакції влади, що буде далі. Тому що ці не хочуть воювати, а вже їм всупереч записують відео воєнні, які теж зброї, які теж більшість з них примусово мобілізовані. Вони вже записують відео, що та йдіть до нас, хлопці, будемо в місті воювати. Тому з одного боку є люди зі зброєю 300 тисяч, які не хочуть іти воювати в своїй більшості і про це прямо говорять своєму керівництву. А за цим спостерігають мільйон військових теж зі зброєю і теж примусово мобілізовані. І посередині влада, яка якось мусить відреагувати та зробити якісь коментарі щодо цього, тому що відео шириться, дуже багато під цим відео є агітації, ворожої агітації, що там давайте, щось там, ну, якісь заколоти та іншу всю херню. Тому, щоб всі процеси в країні відбувалися в рамках закону, тут потрібен коментар. Коментар нашої влади. Ну, влада, звісно, мовчить, у них Євробачення, у них куча других питань, розпил бюджету та інше. Але рано чи пізно цей конфлікт між тими, у кого є зброя і вони не хочуть йти в армію, тими, в кого є зброя і вони вже в армії, він рано чи пізно дасть собі знати, тому що, ну, неможливо робити вигляд, що нічого не сталося. І далі тиск на поліцію, далі тиск на правоохоронні органи щодо мобілізації рано чи пізно призведе до внутрішнього напруження в країні. А не хотілося б, у нас і так достатньо проблем. Тому чекаємо якісь коментарі від влади. Доброго дня, шановні. По інформації журнала Forbes, на Харківському напрямку ворог зосередив біля 500 танків, 600 броньованих машин та 40 тисяч підготовлених бойовиків. І вгадайте, чим в цей час займається влада України. Так, Євробачення. 11 мільйонів вхуярили в Євробачення, і це на третій рік війни. Тобто вони навіть на третій рік війни не розуміють основного завдання України, українців – вижити. Всі гроші повинні йти на перемогу. Не на танці, не на пляски, не на якісь там гулянки, а саме на перемогу. Ну, зато вивезли десь там під Херсон нашого Володю, пофоткались, попіарились, медальки повручали, написали, що там якийсь взрив був, і уїхали. Потім цілий день ганяли ту новину через всі можливі ботоферми Єрмака. Ну, в принципі, день склався. Я вважаю, що то злочин навіть на рівні дій влади. Тобто влада коїть злочин кожного дня, витрачаючи будь-які гроші в цій країні на будь-що не пов'язане з перемогою. Це злочин. І в мене болить. В мене болить, що в самий важкий час, в самий важкий час Україна залишилася сам на сам як з Путіним, ну, так і з Зеленським. В принципі, вони працюють разом. Тому готуємось до Євробачення, а ворожий наступ на Харківщину, ото таке. Доброго дня, шановні, з вами журналіст Сергій Суханов, і я хочу побалакати про заяву Зеленського, де він сказав, що в 2024 році вони планують наростити кількість виробництва дронів. Взагалі це лякає, тому що по прошлому році він казав, що програма Зеленського зробити 26 мільйонів дронів. Шмигаль після цього заявив, що тільки Кабмін закупив на 40 мільярдів дронів. І то така цифра, що у кожного українця навіть за кордоном, навіть котрий етнічний українець і ні разу не був в Україні, повинно бути по 5 дронів. Тобто такої кількості, як вони заявляють, взагалі наша армія мала б дуже великий запас дронів. Але, судячи з тих репортажів, які я бачу від наших хлопців, де вони системно потребують дронів, просять їм закупити у волонтерів, просять їм задонатити, ну та інше, то я вважаю, що Ті гроші, які вони запланували на виробництво цих дронів, були вкрадені, ну, тобто неефективно використані. І зараз вони вже в офшорах. А коли є заява, що ми збільшимо виробництво, уявне виробництво дронів, я вважаю, що це заява, ми спиздимо більше грошей. Ну, тут нічого особистого. Кому війна, а кому мати рідна. Тому хочу звернутися до хлопців. Може, я щось не так розумію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи багато ви бачили дронів від Зеленського та Шмигаля, чи так і воюєте на дронах волонтерів. Чекаю коментарів, тому що це дуже інтересна тема. В сумі це виходить, якщо зложити 23 рік і всі обіцянки наших керманичів, скільки було зроблено тих дронів, то там така страшна сума тих дронів, ну, декілька мільйонів тих дронів. Тому хочу знати правду, чи то так, чи то ні, але ту інформацію, що маю я на зараз, дронів нема, не було і не планується. Ні від Шмигаля, ні від Зеленського.